Розглянемо додавання двох звичайних дробів з однаковими знаменниками. Одна п'ята додати дві п'ятих. Щоб додати два дроби з однаковими знаменниками, потрібно знаменник залишити без змін, а чисельники додати. В даному випадку п'ять знаменники першого і другого дробу вони однакові, ми переписали без змін, а чисельники кожного з дробів додаємо. Отримуємо один плюс два. Робимо арифметичні операції, отримуємо результат три п'ятих. Щоб побачити це схематично, намалюємо два торти, так як в нас додаються два дроби. Перший дріб означає, чисельник означ... знаменник означає, на скільки частин поділили ми цей торт. Ми поділили його на п'ять частин, на п'ять рівних частин. А друг... чисельник означає, скільки шматочків ми з'їли. Один шматочок. Тепер розглянемо другий дріб, дві п'ятих. Теж знаменник означає, що ми поділили його на п'ять рівних частин, а чисельник означає, що ми з'їли дві, два шматка, дві частини. Таким чином ми бачимо, що отриманий результат знаменник ми переписали п'ять без змін. Ось він. Тому що в нас і той, і той торт поділений на п'ять частин, рівних частин. А чисельник – це вже сумарна кількість шматків з'їденого торта. Ми ось рахуємо ось один шматок, другий і третій. Таким чином, чисельник у нас буде три. Так. Але такий схематичний спосіб незручний для додавання дробів з великими числами. Через те працюємо за, за цією схемою, алгоритмом додавання дробів. три сьомих розглянемо ще такий приклад. Додати дві сьомих. Знаменник переписуємо без змін, він у нас однаковий. А чисельники додаємо три додати два. Робимо арифметичні операції. Маємо результат п'ять сьомих. Так.
Розглянемо ще такий приклад. дві третіх додати одна третя. Знаменник переписали без змін, чисельники додали два плюс один. Отримали три третіх. три поділити на три дорівнює одиниця, або, іншими словами, дріб, в якого чисельник і знаменник однакові, це завжди одиниця, якщо знаменник не дорівнює нулю. Дійсно бачимо, якщо схематично е, теж відобразити, е, схематично відобразити, то ми можемо дріб дві третіх замалювати у вигляді торта, який поділили на три рівні частини, тому що в нас, е, в нас знаменник три. Через те ми поділили на три частини, і взяли з першого торта два шматка, тому що в нас а, чисельник два. Зафарбували два шматка. Беремо для другого торта, ділимо на три частини, беремо і чисельник о, на три, на три частини рівні, і з'їли один шматок, так як чисельник в нас одиниця. Бачимо, що всього ми з'їли один, два, три, три шматка, три шматка. Через те записали в чисельнику три і в знаменнику три, тому що у нас всі торти були поділені на три частини. Чому ми отримали одиницю? Тому що, оскільки торти поділені на одинакові шматки, і якщо ми, наприклад, оцей шматочок перенесемо, покладемо в перший торт, то ми побачимо, що отримаємо одну цілу, один цілий торт. Так, розглянемо ще такий приклад, коли можна додавати не два, а три і більше звичайних дробів з одинаковими знаменниками. одна дванадцята плюс чотири дванадцятих плюс десять дванадцятих дорівнює. Знову ж схема та сама. Скільки в нас не було дробів з одинаковими знаменниками, знаменник ми переписуємо без змін, а чисельники додаємо один плюс чотири плюс десять. Робимо арифметичні операції, отримуємо п'ятнадцять дванадцятих. Це кінцевий результат, якщо требується лише додати. Але ми бачимо, що даний дріб неправильний, Неправильний дріб, тому що чисельник більший за знаменник. п'ятнадцять більше за дванадцять. Чисельник більший за знаменник. Через те ми переведемо його у мішане число. Але для початку побачимо, що можемо його скоротити. п'ятнадцять розкладається на три і п'ять множники, дванадцять – три і чотири. Скорочуємо на три за основним правилом дробу, що чисельник і знаменник дробу можна поділити або помножити на одне й те саме число, відмінне від нуля. Ми поділили на одне й те саме число три, воно відмінне від нуля, і отримали п'ять четвертих. Все рівно неправильний дріб, коли скорочується, то на одне й те саме число він все рівно залишається неправильним. Через те в будь-якому випадку нам потрібно його перевести у мішане число, тобто виділити цілу частину. Як ми це робимо? В п'ятірку входить одна четвірка, отже буде одна ціла, а остача п'ять мінус чотири буде е, одиниця. Запишемо в чисельнику. Знаменник завжди переписуємо без змін. Або, якщо такий спосіб складний, можна просто п'ять поділили у стовпчик на чотири, беремо одну цілу, чотири рази входить в п'ятір, один раз входить в п'ятірку четвірка, залишається одиниця. От ми записали ціла частина, одиничка, ось вона. І залишилося остача, одини, оця ось одиниця остача, ми записуємо її в чисельнику, а знаменник переписуємо без змін.